Її потрібно ремонтувати, бо вона в жахливому стані, і я завжди, коли обираю шлях, то я її уникаю, щоб нею їхати ніколи. А взагалі можна би було, ну, добираючись додому чи на роботу, їхати нею, а так зараз неможливо просто.
Пам'ятаю, роки три назад тут їздив, то вона такі, такою залишилась. Зараз це взагалі жах. Та проїхати це дуже важко. Це ще зараз небагато машин, а якщо якісь час піки, тут багато пробка буде, то важко їздити.
Ми дуже щасливі, ми задоволені, що її ремонтують. Звичайно ж, це е, спричинить незручності, але, як то кажуть, ми готові і потерпіти.
Розпочинаємо ремонт аварійної ділянки вулиці Залізничної. Фактично мова йде про чотириста метрів. Це найгірше його покриття. Це, мабуть, найгірша вулиця, яка є в місті щодо стану дорожнього покриття. Ми довго підходили до того, яким чином робити, чи робити, чи ні, але насправді вона використовується як транзитна магістраль в багатьох різних випадках, тому, зрозуміло, постало питання, яким чином це робити. Ми не можемо витрачати на це зараз бюджетних коштів, оскільки скеровуємо фактично бюджетні кошти для того, щоб підтримувати Збройні сили, підтримувати ряд соціальних програм. І так, для цього було залучено кредитні гроші в одному з українських банків. Це тридцять мільйонів гривень для того, щоб можна було провести необхідні роботи. Від сьогоднішнього дня ці роботи тут розпочинають. Декілька днів буде для того, щоб мешканці могли забрати свої автомобілі, звикнути до нової логістики. Фактично роботи будуть виконуватися власне стадіями, тобто починатиметься фактично від квазікільця і буде йти до вулиці Ясної. Тут переможцем є компанія «Онур», яка перемогла на тендері. Будемо працювати згідно тих температурних режимів. Попередній термін завершення складає кінець березня наступного року.
Ця ділянка вулиці Залізничної, вона колись була територією заводу «Автонавантажувач», вона практично не була дорогою проїзною. Зараз ми бачимо, що промислова функція цієї вулиці за останні роки суттєво змінилася. Тут є багато житлового будівництва на території цієї вулиці, і вона використовується в основному як транзитна вулиця, відповідно, зі сторони Городоцької в напрямку Шевченка або в зворотньому напрямку зі сторони Шевченка. Ми зі своєї сторони прокомунікували з мешканцями, розмістили на транспортних засобах відповідні оголошення про те, що впродовж цього підготовчого, скажімо так, періоду, щоб люди мали можливість їх перепаркувати. І, відповідно, ми пропрацювали з кожним з цих житлових масивів для того, щоб організувати можливість виїзду, щоб не блокувати життєдіяльність мешканців, життєдіяльність цих будинків. Що стосується об'їзду, відповідно, оскільки ділянка робіт це є від вулиці Ясної до вулиці Шевченка до Квазікільця, Відповідно, об'їзд буде здійснюватися зі сторони Ясної, потім по Бортнянського, і далі вже люди розподілятимуться таким чином, де їм потрібно, чи по Бортнянського, чи по Юнаківа, відповідно, в напрямку Шевченка. Ну і в зворотному напрямку люди матимуть можливість по Шевченка виїхати на Юнаківа і на теж Бортнянського в сторону Городоцької.
Маємо повністю замінити мережі по ділянці відповідно технічних умов, які видані організаціями експлуатуючими. Далі заміна покриття. Буде тут асфальтобетон, смуга в один бік, смуга в інший бік. Будуть дві вело, велосмуги по один і вісім метра. Потім будуть тротуари, будуть парколоти. Е, орієнтуємося, що е, матеріал асфальтобетон – це проїжджа частина плюс велосмуги. Камінь, бруківка будуть в парколотах і фемка буде на тротуарах. Це все буде проведено в відповідні рівні, тому що зараз ви бачите, що вулиця в різних рівнях, для того, щоб можна було нормально переміщатися різним категоріям, включаючи людей, які мають особливі потреби, тобто людям на візках. Тому більшість пішохідних переходів вони будуть підняті до рівня тротуарів.